До нічного пейзажу тулився невиспаний вітер. Між землею і небом висячі плантації квітів. У червоних кульбабах електроосвітлених вулиць дві самотні тендітні душі рука в руку вгорнулись. Між землею і небом ходили поет і блудниця. Був на ньому позичений фрак, а на ній з реп'яхами спідниця. І такі вони бачили сни, що зірки були заздрі, і були вони досить смішні, дехто каже прекрасні. І невтолене так і боліло невтоленим. У безлюдні піски повтікати б їм степом оголеним, але це було щастя уночі, туманні і хмарні заблукати у місці, де квітнуть осінні ліхтарні. І довіку ходити удвох по висячій плантації, де кульбаби горять і наспівані сни повертаються.